Друзі, вітаю! А ця табличка, яка в мене стоїть, вона давно вже в неробочому стані. В тому році плівку рвану я сюди натягував, дещо вона допомогла. <laughs> Я маю на увазі плівка рвана, дещо ні. Але немає сенсу натягувати. Чому? Тому що зараз немає сенсу натягувати, доки не вирівняється. Як ви бачите, вона завалена. Завалена того, що нас з півночі завжди йдуть. Та теж завалена тепличка, але там я трішки назад потягнув, порівнялася. Цю зараз буду я її рівняти, наскільки це реально. Там я з того боку розпорки діагоналі зняв. Тут побоявся, тому що нахилилася ще далі. А скластись вона може елементарно просто, як тільки вона дасть більше 45 отам по той лінії, а зараз вже до 40 доходить, вона просто складеться, нічого їй не допоможе. Таке саме було там, коли я після урагану ладнав, таке саме було. Значить, що ми робимо? Я там зверху прив'язав, подивлюся зараз, наскільки це все реально. Треба потягнути мотоблоком, зафіксувати його в куток 90 градусів плюс. Потім розпорки діагоналі поставлю і подивимося, що з цього вийде. Часу, звичайно, може піти достатньо багато, ну, спробую скоротити, <laughs> наскільки це можливо. <laughs> Працюємо. Сам ладу я не дам, будемо пробувати з мотоблоком. Піду заведу я.
Ну як, не так, щоб мало, але треба більше, тому що вона назад похилиться явно. Мусить бути нормальок. Тепер пішов. Гарна річ, <laughs> мотоблок виручав мене вже вкотре.
Ну, це саме головне, що я зробив. Чому? Тому що в такому стані можна експлуатувати, навішувати помідор, воно нікуди не дінеться. З'єднувальні дощечки ще треба буде порівняти, якщо в цьому буде сенс. Дещо підняти, дещо опустити. Це все. Зараз мотоблок на місто. Ну а далі вже я буду займатися наступним <laughs> разом. Якось воно буде. Так, начебто назад вона не зрушила, і це дуже добре. Придеться перетягувати все заново.
Це сюди півгодинки, ще кудись півгодинки, <laughs> день пройшов. А не зробивши його, вона упаде. Якщо впаде, тоді треба рівняти, а рівняти метал, попробую його порівняти. Все, друзі, дякую, на все добре. Бувайте здорові. Далі буде.